Ближче. Святий Миколай Максиму. Давай.
Ти точно не знаєш, що це таке?
Ти, кажи, що не знаю. Її треба, мабуть, ламати було, да?
Ні, її треба все.
Бачите, який тут? Ага, да, да.
Її не ламать, ламать. Ну, ти бачиш, потім ламать.
Ну, короче.
Давай. Вона ламається. Не ламається. Нитку просто одріж. На труси похоже.
Максим. Давай я аккуратно.
Ні.
Все, бачиш? Стоп, стоп.
Ну що?
Читай.
Привіт, Максим, вітаю тебе зі святом. Мабуть, цей лист стане для тебе великим здивуванням, але так, це я, Святий Миколай. Спочатку я думав написати смс або відправити вітання електронною поштою. Ельфи навіть навчили користуватися мене телеграмом.